А що на фронті? Яка ситуація на фронті? Чи відповідає все дійсності те, про що заявляє наше вище військово-політичне керівництво?
Ну, в першу чергу я хочу сказати про НАТО.
Вистачає всього?
От, НАТО сьогодні в будь-якому випадку зараз приймає концепцію підтримки України, тому що стратегічно протистоїть з Російською Федерацією і блоком країн авторитарного режиму, які загрожують не тільки Україні, але й країнам НАТО. Тому, захищаючи і підтримуючи Україну, вони захищають себе. Конкретно і поляки, і прибалти прогнозують найближчі півроку, рік, що може бути реальна агресія проти цих країн, а це вже агресія направлена проти країн НАТО, а німці прогнозують, це двадцять п'ятий, двадцять сьомий рік, ну за п'ять років, що може реально бути війна з Російською Федерацією. Де можна вирішувати основні проблеми якраз потужного удару по Росії, по її В П К, по режиму в цілому, якщо ми говоримо, по ослабленню, а тим більше, можливо, дезорганізації, це в Україні. Тут, де дійсно ми своїм вкладаємо життя, ми використовуємо всі сили засоби і власного виробництва, і іноземного, тому вони будуть поки допомагати, тому що це і конкретні кровні інтереси, не політичні, не економічні тільки, не політичні. Тому в даній ситуації дійсно окремі країни будуть опонентами, це ми реально представляємо. Ну, поки зараз це Словаччина, наприклад, там Угорщина, ще деякі країни утримуються, але в основному орієнтуються на реальну підтримку. Ми з багатьма країнами ведемо постійний діалог, включаючи представників, наприклад, С Ш А і Байдена, і Трампа, відповідно, да, будуть коригування.
Але і Сполучені Штати Америки, і Німеччина – дві країни, які, по суті, блокують нам вступ неофіційно, але до НАТО.
Вони відстоюють свої геополітичні інтереси.
Якби вони сказали так, то і Словаччина, і Угорщина, певно, би підтримали.
Давайте ми виходимо з реалій, що ми сьогодні в НАТО не вступимо. Сьогодні ефективна модель співпраці – це підтримка України країнами НАТО безпосередньо. І зброєю, боєприпасами, розвідувальними можливостями, відповідно, політично перспективі, а тоді в переформуванні стратегії якраз світового порядку, коли б об'єдналися проти Росії на політичному, безпековому рівні, який поставив на місце режиму Путіна, але при умовах ряд перемог на території нашої держави. Іншого формату немає. Перемога і тоді, відповідно, за діянням всіх структур, міжнародного впливу на Російську Федерацію. Я неодноразово вів жорсткі діалоги з Путіним і з президентом Медведєвим в різні періоди кризових форматів. Ми стояли п'ять разів перед реальною війною. Вже було визначено терміни, коли ми їх розпочинаємо, або вже розпочинали процес. Перший був референдум по Криму, і далі це, відповідно, ряд заходів, які передбачали нанесення ударів по Чорноморському флоту в період подій в Грузії. Безпосередньо ніч. Безпосередні е, зустрічі з цими лідерами за дорученням президента і тяжкі діалоги я бачив. Діють тільки критичні аргументи і з боку України, наслідки для Росії і об'єднані сили світу, але реальні. Тому в даній ситуації оці всі реальні дії, які сьогодні ми е, діємо на полі бою, об'єднуємо країни, е, протистоять Росії і передбачаємо все-таки ми перемогу. Як би ми не говорили. Але щодо нашого В П К, дійсно базовий формат Переконує, прямо скажу, Кучму, Ющенка, ну Януковича не було чого переконувати, але й Порошенка і Зеленського формувати потужний свій військово-промисловий комплекс раз і потужну армію два. І завжди ми ігнорували ці питання. Я сам член Ради національної безпеки і оборони багато років, ставили питання про і фінансування.
А чому ігнорували?
Що що?
Чому ігнорували президенти?
А ігнорували, тому що рахували, що війни не буде. Це позиція президентів всіх, парламентів всіх, чітко, всіх періодів.
Але в нас війна розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році.
Відповідно, коли розпочалася ситуація, ну нам треба якимось чином врегулювати позицію з Росією, щоб не розпочалася велика війна. Тому будемо працювати далі, будемо нарощувати свій військово-промисловий комплекс, який не нарощували. Конкретно, в чотирнадцятому дев'ятнадцятому року прийшов якраз Зеленський, ставилось питання про е, і ракетну програму, програму танків «Оплот», які не гірше «Леопардів», а то ще краще, десь під Абрамси ми орієнтуємося, які продали ми тільки Пакистану триста п'ятдесят штук. Нас один на період війни. Передали ми і Індії, продали багатьом, багатьом іншим країн сотні. Це армада, яка протистояла Росії вищого класу. Точно так, та, також ракети ка бе «Південне», а це стратегічно балістичні ракети, ми продавали е, ці ракети американцям. «Зеніт», наземний старт, морський старт буквально перед війною чотирнадцятого року. І вони купували і далі для пусків спутників. Став декілька тонн туди боєзаряду, не ядерно, зрозуміло, і надовсь аж до Петропавловська-Камчатська по всім, так сказати, об'єктам на території Росії. Генконструктор і гендиректор Південмаша говорить, ми їх можемо виробляти сотні а за рік, а в перспективі тисячі. А ка бе «Луч» – це якраз е, ракети середньої малої дальності до трьох тисяч кілометрів. Тисячі і десятки тисяч. Протитанкові «Корсари», не оці джавеліни, там ми отримали десятки, сотні штук, а десятки тисяч штук. Кожного бійця, любий Б Т Р, танк, що появляється, вже він під прицілом на сім кілометрів, система наведення західна і знищив. Тобто потенціал колосальний. І той же патронний завод. Був президент Порошенко. Чотири роки фірма, прямо назву Столетте, канадсько-британська, вісім місяців під ключ патронний завод, тому що ми Луганський загубили. Ми зробимо і зробили вони в Казахстані, на противагу Росії. Там Росія повністю була проти, щоб Казахстан мав свій патронний завод, незалежний від Росії. Ми були на захід орієнтовані, заточені, війна з Росією, і цей завод не побудували. Конкретно, як говорить колега, за що, рахунок чого? Корупція. п'ятдесят відсотків відкату. Зразу, дай наперед. Говорить, так ми ж вам робимо, вам захищатися, у вас війна. Що це робиться? Мої зустрічі на всіх рівнях. На вищому політичному рівні, на рівні заступників тих відомих прізвищ, які ми говоримо. Всі говорять на нижчому рівні від імені вищого керівництва конкретно. Давайте. Точно та ж ситуація, прийшла нова команда.
Готуємо потужний В П К і армію. Росія буде однозначно воювати. Ні, ніколи воювати не буде. Ми ж пам'ятаємо навіть про шашлики і інші, так сказати, посили, які заявлялися. Ми на грані війни. Наші мої колеги передають мені по всім каналам. Конкретно готується операція на шістнадцяте, тоді перенесли двадцять четверте лютого. Всі стріли і всі карти вже були на телебаченні визначені. І з боку Білорусі, з боку Чонгара, з боку якраз східного, скажімо, сектору, і, і Сум, і Харків і тому подібне. Що треба готувати? Потужні сили засоби. А до цього ми говоримо готувати, не звертати програми ракетні, танкові, артилерійські, тим більше по боєприпасам, а розгортати. Повинна бути потужна армія. І всі, виходячи з концепції, що ми не будемо тратитися на армію, у нас армія, знаєте, як фінансувалася? От повинно було, коли ми давали збільшив в десять разів. Та ні, на зарплати, на зарплати тільки і то мінімальні.
Залишковим принципом.
Офіцер отримав менше, ніж, я прямо скажу, лікар, або інший, при всій повазі до лікарів.
Микола Григоровичу, це зрозуміло. Зараз, коли Росія розпочала велику війну, ми працюємо, ось е, заяви.
А зараз, а зараз ми говоримо. А тепер ми довго розгортаємося. Була пропозиція з початку війни створити антикризовий уряд професіоналів. І зараз це актуально. Ті люди, які знають предмет, умовно, вони знають глибину В П К, конкретне виробництво, конкретні серії, от кожній сфері діяльності, і безпековій, економічній, військово-промисловій, розвідувальній діяльності, дипломатичній діяльності, згрупувати потужні сили, засоби України і, зрозуміло, розпочати і виробництво зброї, відповідно, ефективну роботу за кордоном, оперативну, потужну лобістську роботу не тільки з країнами НАТО, вони і так підтримують, але продовжити і з Китаєм, Індією, Бразилією. Тим більше ми маємо прямі контакти. Ось, наприклад, конкретно я говорю, з Ху Цзіньтао, Сі Цзіньпіном, з Лулу, який тут я приймав в Києві, тут навіть у нас отаборився на декілька днів, і ми подружилися, а тепер він знову став президентом. І кожен з Ердоганом ми дискутували, які пріоритети повинні бути і куди, так сказати, націлювати свої ресурси, економічні, технологічні, військові, не тільки Росії, не тільки Захід, давай з Україною. І з кожною країною є потужні можливості працювати. І це якраз виливається в що? В нову стратегію підтримки України, нову стратегію якраз і підтримки на війні, і стратегія ведення військових вже дій, а це вже справа Генштабу, і, зрозуміло, нова модель світопорядку. Чому я про нього говорю?